Крихітка Мі. Фантастика українською. Найкращий спосіб передбачити майбутнє – створити його. Ціною мільярдів смертей людина купила собі панування на землі. І воно належить їй всупереч усім завойовникам.
Капітане, вони покинули корабель та повертаються на планету.
Приготуйся до неймовірних пригод. Ця штука прилетіла з космосу і зазнала катастрофи. Вони прибули сюди з іншої планети. Фантастичні світи чекають.
Коли на кон поставлене життя, ні про яку чесну боротьбу не може бути й мови.
Аудіотека фантастики. Новий сезон.